Добрий день! Ми переходимо до нового розділу вивчення історії України, розділ п'ять «Західноукраїнські землі у складі Австро-Угорської імперії на початку двадцятого століття». І розглянемо першу тему – це економічне та суспільно-політичне життя. І пригадаємо ось такі напрямки вивчення теми, бо вони будуть проходити червоною лінією при вивченні наступних тем. Отже, згадайте, будь ласка, які результати селянської реформи тисяча вісімсот сорок восьмого, що таке кооператив, трудова міграція і які галузі промисловості розвивалися в Західній Україні в дев'ятнадцятому столітті. І переходимо до основних напрямків вивчення нашої теми, на які треба звернути увагу і зробити коротенький план вивчення цієї теми. Отже, перше – це сільське господарство. В сільському господарстві було основною, тобто саме сільське господарство було основою економіки Західної України. У ньому працювало дев'яносто відсотків зайнятого населення. Ця галузь економіки на початку двадцятого століття залишається екстенсивною, низькопродуктивною, остаточно вставивши свої колишні експортні можливості. Зберігалося малоземелля, зростала чисельність безземельних селян, незважаючи на трудову імміграцію, не зникає аграрне перенаселення, тобто зробити одним реченням характеристику сільського господарства. Також розглядаємо доведене до зубожіння селянство в західноукраїнських землях на початку двадцятого століття вдалося до протестів, тобто протест, селянські протести. І провідною формою соціального руху на селі стали селянські страйки. З тисяча дев'ятсот другого року зафіксований в історії Західної Галичини як рік страйків. Його організаторами були три провідні українські політичні партії, ті, що ми розглядали на попередніх темах. Це РУРП, У С Д П та У Н Д П. Страйкарі вимагали скорочення робочого дня, підвищення заробітної платні, дозволу користування поміщицькими лісами та луками. Згадайте, будь ласка, як розшифровуються ці абревіатури українських партій. Наступним напрямком сільського господарства це промислові господарства. На початку двадцятого століття в Галичині поміщики стали створювати багатогалузеві маєтки, промислово-рільничі господарства, де діяли промислові підприємства з переробки вирощеної сільськогосподарської продукції. Прикметною рисою землеволодіння селян було збільшення кількості господарств внаслідок їх дроблення. У господарствах, де спостерігається значний прогрес, у селянських господарствах було тваринництво, яке дедалі набирало товарного характеру. Також можна зробити висновок одним-двома реченнями.
Наступний напрям, згадуючи визначення, що таке кооператив, іде поширення кооперативного руху. Тобто наступний план, це другий пунктом буде, це кооперативний рух. Зростає соціальна активність селянства у кооперації, продовжує розвиватися різноманітні її форми, виникають великі кооперативні об'єднання. Краєвий кредитовий союз, вісімсот вісімдесят дев'ять членів, Український краєвий ревізійний союз у Львові, котрий об'єднав сто вісімдесят тисяч кооператорів, Товариство сільського господарства, до якого належало одна ціла п'ять десятих тисяч гуртків у селах, Страхове товариство Дністер, засноване тисяча вісімсот дев'яносто другого року. На Буковині кооперативні товариства об'єднували довкола селянської каси, створеної на початку двадцятого століття. Всього в Галичині у тисяча дев'ятсот тринадцятому році діяло одна ціла три десятих тисяч українських кооперативів, на Буковині двісті і кілька на Закарпатті. Кооперація покращила становище багатьох українських селян. Також однома-двома реченнями розкрити цей рух. Також наступним видом виникнення розкриття соціально-економічного розвитку це йде трудова імміграція, виникнення української діаспори. Аграрне перенаселення призвело до масової трудової міграції західноукраїнського селянства не тільки в європейські країни, а й за океан, до США, Канади, Бразилії, Аргентини та інших країн. За перше десятиріччя ХХ століття туди емігрувало близько триста тисяч осіб з Галичини і Буковини і сорок тисяч із Закарпаття. Обжившись на новій землях, вони намагалися зберегти національні традиції. І згадуємо термін з географії діаспора, да, це частина населення, яка приїхала за межі держави. Також наступним видом, наступним пунктом плану вивчення цієї теми йде промисловий розвиток. На початку ХХ століття особливих змін у промисловості західноукраїнських земель не сталося. Завершується формування тих галузей фабрично-заводського виробництва, що розвивалися впродовж дев'ятнадцятого століття і означилися напрямки їх подальшого розвитку. Зберігалася перевага дрібної промисловості та кустарних промислів. Промисловість і надалі була переважно сировинною. Основними галузями промисловості Галичини залишаються нафтова, соляна, лісорубна. І, як приклад, ось іде Борислав, спершу нафтові колодязі, потім свердловини. До шістдесятих років дев'ятнадцятого століття тут вже щосили вівся нафтовидобуток цілком промислових масштабів. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році на частку Борислава припадає п'ять відсотків світового видобутку нафти.
Також, продовжуючи вивчення промислового розвитку, вказуємо напрямки діяльності. Окрім нафтопереробок, Галичина мала монополію у видобутку озокериту ґрунтового воску. У Галичини та Закарпатті були значні поклади солі. Ковальні у Велич... Величці біля Кракова, Калуші, Стебнику, Солотвині забезпечили сіллю майже всю імперію. І бачимо основні напрямки тут підкреслені, які також можна записати до зошита. Другим після нафти найбільшим багатством краю був ліс. Пожвавлення видобувався, видобувалося в більшості галузей харчової промисловості, зокрема в цукровій, борошномельній, спиртогорілчаній, виробництво в яких зосереджувалося на дрібних підприємствах. Отже, на початку ХХ століття для здійснення індустріалізації краю існували об'єктивні причини: значні природні багатства, надлишок робочої сили, кваліфіковані спеціалісти, розвинена мережа комунікаційних комунікацій, це залізниці понад чотири тисячі кілометрів, зв'язок, ємний внутрішній ринок і єдине, чого бракувало, то це капіталовкладень у промисловість. На початку ХХ століття відбувається стрімке проникнення іноземного капіталу в економіку краю. Найбільшим акціонерами товариства нафтодобувної галузі були Канадсько-німецьке, Галицько-Карпатське товариство, Австро-англійське Східниця, Англійська Галичина, Англо-Австро-німецький нафтовий концерн і на Закарпатті діяв австро-американський синдикат Мундус, який займався деревообробкою. У Сваляві угорське об'єднання промисловців Сольва і здобувалося хімічний завод. Звертаю увагу на ось ці терміни, які ми з вами також види монопольних об'єднань, тут такий термін, як синдикат. Повторіть, будь ласка. Розвиваємо наступний вид діяльності – це торгівля. Зростає обсяги внутрішньої і зовнішньої торгівлі, розвиваються всі її форми – ярмарки, ринки, стаціонарна торгівля, збільшується асортимент товарів. Поширюється також, випишіть, будь ласка, види, поширюється контрактова торгівля, передбачала підписання угод стосовно продажу купівлі товарів. На торгах і ринках продавали продукти землеробства, тваринництва, сільську сировину, ремісничі вироби. Значно більшу роль почали відігравати стаціонарна торгівля. У великих містах уже діяли не лише крамничні майстерні, а й великі магазини із широким асортиментом товарів.
Експортували, згадуємо, да, експорт, вивіз товарів за межі держави. Експортували із Західної України продукцію тваринництва, сировинних галузей промисловості, зокрема нафту, нафтопродукти, озокерит, мінерал багатоцільового призначення, ліс, пиломатеріали, калійну сіль. Натомість дорожчу готову промисловість, промислову продукцію імпортували, тобто завозили до краю машини, обладнання, хімікати, мінеральне добрива, цемент. Також товари, що задовольняли побутові потреби населення, особливо міського: тканини, одяг, шкіряні вироби, взуття, галантерею, предмети культово, культурного і хатнього вжитку, папір, меблі, скловироби, фарфорово-фаянсовий посуд тощо. Так, і на, в підсумок нашої теми хочу вказати, що провідною тенденцією економічного розвитку західноукраїнських земель на початку двадцятого століття було цілеспрямоване сприйняття промислового розвитку, що перетворило край на один із найвідсталіших у Європі. Для цього періоду було характерне інтенсивне проникнення іноземного капіталу, згадуйте, ці терміни ми також з вами вже розглядали, інтенсивний, екстенсивний вид діяльності, австрійського, німецького, англійського, американського, французького і бельгійського капіталу. Майже повністю контролював промисловість краю та по-хижацьки експлуатував його природні багатства. Західноукраїнські землі поступово перетворюються на ринок збуту для підприємств більш розвинених регіонів Австро-Угорщини. Злидне становище більшої частини населення стимулювало трудову еміграцію за океан. На цьому все. Чекаю ваших робіт. До побачення!